Я, да, герой цього квесту. Зброя, наркотики, якийсь там трафік людський. Це варіант, і багато хто так робить. Хтось просто не хоче, в когось діти, в когось робота. Ну, коротше, всім привіт! Сьогодні в мене відео українською для українців з українським контекстом. Я би хотів дати декілька своїх порад тим людям, які зараз планують або вже в процесі переведення капіталу грошей з України в Португалію. Капіталу не там 100, 200, 500 євро, а десятки, сотні тисяч євро. Як би це я робив, якби я був на вашому місці сьогодні? Що б я враховував, які б я інструменти, шляхи розглядав, від яких би я утримувався, а від яких просто я біжав би за горизонт, так би мовити. Про це буде сьогодні. Нагадаю, мене звати Андрій, я живу в Португалії досить давно, з 12-го року. Працюю в Португалії в сфері імміграції та маю декілька ще компаній в різних сферах, зокрема нерухомість, будівництво, що дотично до інвестицій. І в мене досить великий такий досвід роботи в Португалії, ведення діяльності і в цілому професійний великий довгий шлях. Тому іноді я беру на себе сміливість цим ділитися, як сьогодні. Отже, поїхали. Початку трохи контексту. Да, ми сьогодні знаходимося вже весна 25-го року. Це означає, що в Португалії заїхало і залишилося десятки тисяч українців. Більшість тих, хто вже сьогодні є в Португалії, скоріш за все, в неї будуть залишатися. Не всі, звичайно, хтось повернеться, але більшість. І вже десь рік-півтора, я думаю, що десь так я оцінюю, активно йде розуміння, да, людьми, що це надовго, що це треба осідати, треба там щось продавати, витягати, обмінювати, нехай з дисконтом, нехай з втратами. Все це, на жаль, така вже сьогодні ситуація, але люди це роблять. І я бачу, що роблять по-різному. Хтось в сіру, хтось в білу, хтось взагалі в чорну. От сьогодні буде про це. Якби я був людиною, яка приїхала в Португалію з України останні кілька років, з початком Великої війни, і якби мені треба було витягнути з України якусь суму грошей, я маю на увазі серйозно, ну, типу, десятки тисяч або сотні, або навіть мільйони. Що б я робив, які б я інструменти взагалі би розглядав і які взагалі є, бо не всі я готовий розглядати. Почну, мабуть, з таких найбіліших, найкоректніших, легальніших. Це що? Ми знаємо, да, що на сьогоднішній день в Португалії, в Україні, перепрошую, війна, і вихідні, да, платежі, свіфти, так звані, вони дуже обмежені, майже нікуди не пропускають. Особливо, якщо це просто твої гроші вивожу з країни, забудь про це, так не вийде.
Тому варіант найбіліший, не для всіх підходить, але найбіліший – це що? Все це зміняти, вивести в кеш, готівку і вивести через кордон, декларуючи на виїзді і на в'їзді. Звичайно, це підходить не всім людям, знаєте, з особливим таким майндсетом, досвідом життєвим, хто розуміє, що таке нести в собі, там, перепрошую, не в собі, а на собі, умовно, мільйон євро, десь там, не знаю, там на плічнику. Не всім це комфортно, але немало людей, які там по 50, 100, 200 тисяч вивозять, це якась така захмарна сума, і потрохи, да, за кілька разів таким, да, типу, челночним засобом, да, способом вивозять. Але ми знаємо, що не всі в Україну поїдуть, хтось чоловіки призовного віку, хтось просто не хоче, в когось діти, в когось робота. Ну, коротше, не всі поїдуть. Хто поїде, варіант непоганий, хто поїде і хто готовий переміщатися територією країни, де війна з усіма, да, з усім букетом оцим ризиків, людей, контингенту і все таке інше. Це варіант, і багато хто так робить. Взагалі нормально. Але не всім підходить, так? Далі я б робив щось таке, знаєте, вже, ну, ще один варіант теж білий, але дорогий. Це просто, да, розпиляти, розмивати там на кілька рахунків карток і знімати тут все в банкоматі. Ну, це досить дорого, бо і курс не завжди гарний, і комісії, і взагалі зняти, я не знаю, там 100-200 тисяч євро – це нелегка справа. Але це вам дає набір, да, чеків банківських банкоматів, які потім можна нести в банк. До речі, треба було почати з цього. Ми все це робимо і, да, про це говоримо з позиції якої, що людина, я, да, герой цього квесту, має принести в португальський банк якусь суму кеша. Кеш, який взявся не з неба впав, там не знаю, там не знайшов під матрасом, а десь він взявся легально. Тобто людина має показати декларацію виїзну, в'їзну, або оці, там, таку пачку, да, велику чеків з банкоматів. Таке ж це варіант існує, і дехто його практикує. Теж варіант, ну, не ідеальний, так? Я знаю, що в Португалії є, на мій погляд, досить чорні, кримінальні моделі, схеми легалізації капіталів через підробку, через фабрикацію митних декларацій. Але тут таке в мене питання, на яке можна нікому не відповідати, але питання я скажу. Хто з вас, шановні глядачі, готовий залишити назавжди до кінця своїх днів, залишити в архівах португальських яких, да, authorities, як то кажуть, да, банків, це інституції підрегульовані, да, під регуляцією. Хто з вас готовий залишити завідомо липовий документ назавжди в архіві? Хто готовий, будь ласка, як то кажуть, скатерть дорожка, да? Хто не готовий, будь ласка, навіть про це не думайте, бо я ж вважаю, що це максимально, що може бути чорне з чорного взагалі. Ну, чорніше лише, не знаю, там зброя, наркотики, якийсь там трафік людський. Чорніше, так. Але намальовані, перепрошую, Липові декларації, яких немає в системі, не було, і які вносяться в банк, це просто для мене за межею взагалі розуміння, як можна не так, перепрошую, срати в країні, де ти плануєш жити. У мене немає пояснення. Але таке явище є. Далі, проїхали, да, оцю історію з деклараціями, бо вам треба принести в банк, показати, що воно ваше, зароблено вами, вийшло десь там, да, і продажу нерухомості, там чогось ще. Що ще є? Є всім відома крипта, і я думаю, що я б робив так, якби я був людина невиїзна. В Україну не в'їзна і не виїзна, відповідно, я б використовував криптовалюту, і я б шукав, знаєте, який такий, ну, типу, баланс. Бо це субстанція не ідеальна, да, кристально чиста, бо в Україні не так вже й багато варіантів легально обміняти умовний мільйон, щоб не йти, да, в офіс, де стоять хлопці з автоматами на вході, і отакі двері, да, отакої товщини. Я маю на увазі щось легальне, як це в Португалії працює, до речі. В Україні з цим складніше, але там, де ви в змозі обміняти ваш фіатний там, да, гривню, чи долар, чи євро на якусь криптовалюту, пошукайте можливість зробити це максимально системно, з якимось там документами, підтвердженнями, якусь біржу українську, да, вони там кілька є, операторів є в Україні зараз. Зробіть це за можливості максимально, скільки це можливо, в Україні легально, бо це потім буде, да, ваш такий, типу, вхідний білет в нормальний спокійний сон в Португалії. І якщо ця крипта, да, у вас з'явилася таким чином, хоча б трохи, да, трохи системно легально, вона потім підпадає чому? Да? Обміну Португалії, трохи сірувати формат, да, на кеш і потім кеш нести в банк, або через португальські компанії, які мають ліцензії португальського центробанку, да, тоді з зарахуванням на банківські рахунки. Почну з першого, да, кеш, оця крипта українська, типу легальна, да, і кеш Португалії. Що треба мати на увазі? Що португальські банки дійсно приймають такий кеш. Я знаю кейси від 50 десь до 300 тисяч євро, можливо, є і мільйони більше. Я маю на увазі кеш, який з'явився з крипти, яка з'явилася в Україні як наслідок якоїсь там, да, угоди продажу. Я б робив це так. Я би попередив свій банк, до речі, це дуже важливо, мати нормальний португальський банк. Системний, офлайновий, не такий, що там, типу, а-ля Необанк чи Активобанк для студентів, а якийсь нормальний банк, там 105, будь-який. Жодний з них не ідеальний в плані крипті і кешу, жодний. Просто вони всі з цим якось працюють. Я би попередив свого менеджера, так всі роблять зараз, так, хто так робить, хто переводить крипту, потім кеш. Взяв би з нього окей, будь ласка, робіть це, ми це приймаємо, вони це приймають дійсно. Але розумів би, що це не гарантія взагалі нічого, бо через кілька днів, тижнів, місяців комплаєнс може прийти, спитати, що це було, хто дав добро, менеджер, окей, молодець, але ми комплаєнс, ми знаємо краще. Да? І далі людей або питання, або якісь там перевірки, або закривають рахунки. Головне, що треба розуміти і знати, що ваші гроші ніхто не забере. Тобто португальські банки, якщо це не якісь там, да, відверто кримінальні гроші, я маю на увазі там якісь зброя, тероризм, там щось там дуже-дуже таке, знаєте, токсичне. Вони нічого не блокують, просто вам скажуть, можливо, а можливо ні, одного дня. Ви знаєте, ви нам не підходите. Як клієнт, будь ласка, оце ваш рахунок, він закритий, оце ваш, типу, чек на вихід, несіть його в інший банк. Саме тому я раджу людям, які це планують, да, або в процесі, коли ви внесли у цей кеш, який був пройдений, да, через ок від менеджера, після цього забирайте ці гроші на інший португальський банк. І якщо і коли до вас прийде комплаєнс першого банку, гроші вже будуть десь в іншому банку, португальському, звичайно. Або вже там, да, використовані для якоїсь там угоди купівлі в Португалії, або іпотеки, ну, кожного своя ситуація. Тобто я би не сидів на великій сумі грошей, яка вже впала на рахунок з кешу, нехай вона була узгоджена, і просто сидів з нею. Я б її або переводив, або інвестував, або купував, ну щось таке, типу. Нехай десь вони вже йдуть в іншу якусь там, да, так званий агрегатний стан. Що ще треба мати на увазі? Що цей варіант, я вважаю, достатньо робочим, достатньо системним, не супер схематозним, скажімо так. Я би таке робив, так робив, бо небагато варіантів. Є варіанти, до речі, тут я додам вже більше, да, такий горизонт візьму ширше. Є варіанти, наразі на сьогоднішній день багато українців виїхало, дехто з них, да, підприємці з непоганим розумінням потреб ринку, підприємці, які там, да, засновують якісь компанії фінтек, якісь отримують ліцензії в різних країнах, зокрема на що? На те, щоб робити комплекс, да, Know Your Customer і AML процедур зі своїм клієнтом і у ту саму крипту, да, брати, яку я казав, да, ви отримали в Україні, бажано якось системно, не зовсім в чорну, і потім, да, зараховують цю крипту вже в євро після комплаєнсу на рахунки. Я вважаю, це теж варіант окей. Єдине, що особисто мене, що, як то кажуть, смущає, да, всі ці бізнеси, їм, перепрошую, без году неділя. Тобто вони з'явилися в кращому випадку з початком Великої війни. Це для Європи взагалі не термін, взагалі не дистанція. Якщо б ці сервіси працювали 10 плюс років, і в них були ті самі засновники, да, бенефіціари, реєстри, історія, взагалі питань нема.
Але те, що вони працюють кілька років, те, що вони мають ліцензії в різних країнах, а обслуговують людей в третіх, п'ятих країнах, для мене це все ж таки, да, трохи вибивається з мого розуміння ідеальна, коректна, легальна якась там, да, угода, комплаєнс і таке інше. Саме тому, до речі, саме тому я, коли я маю справу з криптою легально, я маю на увазі, да, для інвестицій в Португалії, для купівлі нерухомості, да, це я такий даю сервіс, я завжди працюю лише з португальськими компаніями, з ліцензіями локальними, португальськими, бо я маю знати, що якщо колись хтось прийде, чи то в банк, чи в податковій, чи якийсь там, да, ОБ португальський аналог, я забув, там є така абревіатура, я з ним дуже добре знайомий, до речі, бо я багато всього за роки в Португалії робив, да, я знаю, як це працює. Якщо хтось до мене прийде, в мене буде головне, в мене буде угода, да, вся оцей весь ланцюжок застрахований всіма локальними гравцями, операторами, я маю на увазі, компанія ліцензію Центробанку, да, нотаріус, не знаю, там все локальне, жодних третіх країн, причому жодних країн, де я не розумію, що відбувається, де я не знаю, як ведеться бізнес, я не знаю, що буде в них там через 2, 3, 5 років. Тобто, да, сьогодні в моменті вирішив проблему, супер. А якщо ви все ж таки готові вийти, да, з цього концепту сіюмінутного, то кажуть, да, я розумію, світ горить, все рушиться, війна, не до цього. Але якщо все ж таки спробувати дивитися вдовго, то краще все ж таки ризикувати мінімально. Тому я працюю локально з португальськими компаніями, але вони не все приймають, зі всіма працюють. І це, звичайно, плюс у цих українських фінтех-компаній, які набагато більш гнучкі, приймають майже все, майже від всюди. І, до речі, це до мене також такий, не прямо red flag, але такий, знаєте, такий, да, галочка, що люди, чи компанії, чи спеціалісти, чи адвокати, юристи, які через себе проганяють різні гроші, і не завжди вони кристально чисті, то просто постояти біля цих людей, да, бути їх там клієнтом, чи провести свої білі гроші, це означає попасти, да, в один реєстр, умовно, в одну там, да, таблицю в Excel з тими грошима, які не дуже чисті. Чи ви цього хочете, чи ні, рішати вам. Саме тому, до речі, я в Португалії завжди утримуюсь від будь-яких моделей, де якась там купівля, продаж, якась там угода робиться з використанням так званих агентських рахунків. Чи то адвокати, чи то нотаріуса, чи то когось ще, чи то навіть компанії, да, ріелторської, бо я розумію, що якщо ці рахунки так легко дають, перепрошую, поюзати, да, на цю угоду, хто може гарантувати, що ці самі рахунки не давали поюзати на якусь, перепрошую, чернуху.
Ніхто цього не гарантує. А чи я хочу бути там, де була, чи може бути чернуха? Ні, не хочу. Ось все. Повертаємося до теми первинної, перепрошую, до я далеко пішов. Я б робив так, я би попередив, зарахував банк, перевів далі. Це не гарантує нічого, але це принаймні, знаєте, да, ви самі, ви маєте завжди, коли щось ви робите, да, в Португалії, щось з грошима, з фінансами, з якимось там такими, да, субстанціями. Я звик, головне, щоб ви сам знали, що це все для вас, з вашого боку, да, максимально легально. Тобто, де ці гроші взялися, у вас там декларації є, да, якісь там, да, історія заробітку цих грошей, чи щось продали, у вас це окей, справжнє, не намальоване. Хто малює, нехай сам собі суддя, нехай робить собі і малює далі. Просто я для тих, да, це розказую тим, хто не малює, хто розуміє, що за все треба платити, зокрема за порушення законів чи принаймні правил гри. Так ось, для себе я знав, що все в мене легально. Я, зважаючи на об'єктивні обмеження і обставини, там війна, SWIFT, відсутність, да, ідеального ліцензування крипти в Україні, зробив би максимально коректно, да, з тих інструментів, що в мене є. І потім те саме зробив би, да, в Португалії, максимально коректно комунікував би з банком, з менеджером, комплайенсом, що було б треба, щоб всі ці, да, оці ці кроки були для мене самого коректні, надійні. Звичайно, хто може в нашому світі гарантувати, що ніхто ніколи ні в кого нічого не питає? Ніхто такого не гарантує. Але для себе ви маєте мати таку, да, таку внутрішню таку, да, впевненість, що ви робили все максимально коректно. І це допомагає майже всюди, і в бізнесі так само. Тобто, якщо ти щось робиш, можливо, нестандартне, те, що вбивається за, да, оцей шаблон простого якогось там європейського традиційного бізнесу, просто роби це максимально коректно, як це можеш собі дозволити. Але для мене, да, є межа бути поруч з компаніями, рахунками, адвокатами, де може бути щось сіре або чорне. Це для мене табу. Табу на щось надавати будь-які документи, підстави, які ти сам придумав, зробив, намалював. Це табу абсолютно. Це навіть, ну, це просто для мене за межею взагалі. Що ще табу? Ну, наприклад, давайте так, що не табу для мене? Не табу для мене — це надавати, можливо, да, часткову інформацію банкам, регуляторам, якимось там менеджерам. Тобто я ж не на, типу, да, не на сповіді у батюшки, да, я в бізнесі, в мене свої інтереси. Тобто я маю давати інформацію коректну, правдиву, не завжди повну, бо це мені може нашкодити. Це окей для мене. Все інше не окей. І вам раджу так само робити, бо це інша країна, інше середовище, інша цивілізація в широкому сенсі. Навіщо вам ці практики сірі, схематозні, якщо можна без цього? Звичайно, не завжди можна. Не все в житті ідеально. Є багато різних грошей, різних бізнесів. Буває таке дуже часто в мене, що людина офіційно, да, безробітня або там без не знаю, там без доходів, а по факту вона там, да, власник групи компаній, якогось там масштабного бізнесу, бо так в Україні працює, ми це знаємо, да? І рейдерство, і наїзди, і влада, і все таке інше, і конкуренти, і кримінал. Але це нормальна реальність. Але за першої змоги, за першої можливості треба від цього відходити. От і все. Ніхто ж не каже, що типу пробуй воювати, да, умовно воювати в джунглях в тих з вилкою, да, просто з виделкою, да, чи там, не знаю, там з дерев'яним ножем. Звичайно, ні. Але тут їдять, не знаю, там, да, не ножем, там, кінжалом, а все ж таки приборами. Так само і в фінансах. Підсумовуючи, я дуже раджу всім вам прораховувати всі ваші кроки, не параноїти, не боятися своєї тіні, це також не на користь взагалі. Просто робити все максимально, вивчивши інформацію, отримавши перше, друге, третє, і робити свої власні висновки. Якщо людина, яка не претендує там, да, типу, на рівень розбиратися, експертність, я просто хочу перевести свої там 50 тисяч євро. Переводьте їх, як я кажу. Там крипта, тут свій банк, менеджер, кеш, заніс, перевів далі. Все. І я впевнений, що це об'єктивно надійніше, ніж різні фінансові сервіси в третіх країнах. Дякую за вашу увагу і гарного вам дня.